Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Дорогі бродівчани, від щирого серця вітаю усіх вас із найсвітлішим святом Воскресіння Христового. У день Воскресіння Сина Божого ми сповнені світлими думками та чистими помислами, а святкуючи, просимо Христового благословення на добрі справи. Саме цьогорічного пасхального дня нам усім вкрай необхідно пробудити в кожному своєму серці прагнення до кращого життя, шляхетної долі, добробуту, миру, заради яких у великих стражданнях і муках віддав своє життя на землі Ісус Христос. Сьогодні Він з небес дивиться на нас, українців, як на сильний, волелюбний народ, який шанує Його святі заповіді і здатний до невпинної праці, аби відбудувати державу майбутнього. Ісус Христос подарував нам янгола-охоронця, про що свідчить те, що не зламався й досі дух український. Пасхальні дні – цей час віддати шану всім тим, кого немає серед живих, хто, залишивши нам свою любов і життєвий досвід, поринув у вічність. Згадаймо їх молитвою та добрим словом. Хай живе в серці кожного з нас Син Божий, нехай керує Він нашими благородними справами і оберігає від зла. Нехай цей великий день дарує всім нам щастя, здоров'я, любов, мир та непохитну віру у кращий завтрашній день. Христос воскрес! Воістину воскрес!
За буднями приходять свята, вони як усмішка весни, і розквітає кожна хата, зимові занедбавши сни. І лине голос журавлиний, дзвінким провісником з небес, і будить гори і рівнини. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна.
І ваблять прибрані оселі, паски рум'яні на столах, а люди раді та веселі, аж сонце світиться в очах, несуть у кошиках святкових зігріте працею добро, і грає в барвах веселкових весняне місто і село. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна. Дитинство миле босоноге до церкви в гурті дріботить, хрещаті міряє дороги, на спів божественний спішить, а поруч мати, як богиня, іде в найкращому вбранні, і перед дзвін церковний лине, душу освячує мені. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна.